Привіт, народ! З вами я, дядько Максим, і то є перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні в нас робота така, ну я думав, що такої роботи не буде довго, а виявилося, що вона до нас прилетіла та робота досить, досить швидко. Ми сьогодні будемо різати малесеньку-малесеньку шестерню на нашому шнапі крокодиль з модулем нуль два. Отак то. Поїхали. Коротше, е, креслення нема, то той випадок, коли клієнт е, сказав, описав словесно, що йому треба. Йому треба заготовку, циліндричну заготовку, ну, грубо кажучи, валік, так, валік, валік, чик, чик, чик. Е, і на якому нарізані зуби. Розумієте, так? <clears throat> Довжина зубів, ну, якщо тут у нас буде вихід фрези, довжина зубів, отако він сказав, двадцять тридцять міліметрів. Z, кількість зубів дорівнює двадцять вісім. М нуль два. Модуль нуль два. Ну, звідси не, не важко порахувати, що Z плюс два, Z плюс два помножено на модуль дасть нам діаметр. Тобто двадцять вісім плюс два множено на нуль два дасть діаметр. тридцять помножено на нуль два дасть скільки? шість міліметрів. Тобто зовнішній діаметр отої от заготовочки нашої шість міліметрів. двадцять вісім зубів. Е, я, <laughs> чесно сказати, був трошки вражений, що на шнапі така робота є. Матеріал латунь, і всі потім буде її різати. Е, значить, ну, розміра, я думаю, ви запам'ятали. Так? По крайній мірі, я їх пам'ятаю. Так, рахуємо гітару. <clears throat> Значить, Z ділимо на дванадцять. двадцять вісім ділимо на дванадцять. Як можна розкласти даний дріб? Давайте попробуємо скоротити. Е, то і те число скорочується у нас однаково на чотири. двадцять вісім на чотири то буде сім. дванадцять на чотири то буде три. сім третіх, сім третіх. Давайте поставимо тако. Сюди ставимо тридцять шість. тридцять шість. тридцять шість на три то помножено на дванадцять. А сім, якщо помножити на дванадцять, то буде вісімдесят чотири. Все просто. вісімдесят чотири і тридцять шість зубів. Поїхали. Настроїмо станок і точимо заготовку. Так, точимо на кругляку наш, нашу заготовочку. Він нас зразу послужить оправкою. Будемо робити під відрізку. От. шість міліметрів. Давайте зробимо чітко по мікрометру йому.
Так, <clears throat> тут ще в нас тридцять дві сотки. Давайте дамо. Так, <clears throat> поїхали. Я не знаю, куди така шестерня йде. Чи то в якусь побутову техніку, чи що, ну. Така заготовочка, каже, я потім буду її собі різати. Ну, не знаю. Ну, хоче, пробує. Так, нам треба <clears throat> шість нулів зробимо йому. Так, тут ще вісім сотих чесних. вісім сотих. Кругляк я зверху обдер, щоб він нам не створював дисбаланс, щоб то не впливало на округлість нашої деталі. Ну що, хвостик тоненький виходить. О, є в ноль. Добре, знімемо легеньку фасочку. <clears throat> Ну, будемо різати йому на всю довжину отого пояска. Тут я зробив трохи більше, як тридцять. Хай має запас тут. Я зробив, якщо тако прикласти штангель, то тридцять шість, навіть більше. Так, відвели пі нуль. Виключили станок. От в такому положенні будемо і різати. Та вся ковбаса нам піде під стіл на зубу фрезерному, а на тому от наріжемо. Поїхали. Розклав гітару тридцять шість на вісімдесят чотири. Тут любого паразита ставимо. Та, та шестерня просто як дистанційка, так само, як і та. Все, гітара настроєна. Значить, зараз ми ще зробимо таїнственну процедуру з зубофрезерним. Зараз покажу, яку. Процедура таїнственна отака. Називається процедура кап-кап. Сюди йому кап-кап. Потекло гімно по трубах. Раз. Тут отако. Раз, два.
Сюди. Раз. Так. Сюди. Раз. Так. І отого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І таку ручку навпроти віконечка треба ставити. Поїхали далі. Тепер по фрезочкам. От фрезочка є, модуль нуль два, двадцять градусів, двадцять дві минути. Зубчики тут от такі. Оправку прийшлось робити на тринадцять. Я вже тут шпонки не став робити, тут нагрузка мізерна. Втулочка. Тут вона вже буде працювати без підвісного підшипника. Затягнемо добре та й все. двадцять два. <clears throat> Добре. двадцять два, двадцять дві минути уклон по супорту йде тут. Уклон. Зараз будемо ставити заготовку і ріжемо. Поїхали. Тут є моменти. От бачите, в нас фреза стоїть зараз, ну, якби ззаді заготовки, так? Нам треба <clears throat> фрезу підсунути. Є можливість супорт рухати. Бачите, ми зараз фрезу виставимо чітко на центр і зажмемо. Е, ну, я думаю, ви розумієте, про що йде мова, так? Щоб фреза стала на прикладі великої от заготовки, <clears throat> якщо взяти от фрезу, є заготовка, так? Що фреза настала не так, не так, а отак. Це дуже важливо. Так, ну що ж, зараз виставимо і поїдемо.
Так, наростив лієчку для подачі масла.
Поїхали далі.
Ну тут
Я розумію, <clears throat> що, верніше, ви, я думаю, розумієте, що тут все дуже впритик, дуже все близенько. І, напевно, що торкання фрези без синьки ми з вами не зловимо. <clears throat> Зараз прокручу заготовку ще.
Щоб п'ятна не було. Так, добре. Модуль нуль два. Висота зуба нуль сорок п'ять. Навіть не пів міліметра. Давайте, значить, обертаємо. І по чуть-чуть я підвожу фрезу. Це мініатюрна робота. Так, знаєте що? Треба ставити зрізаний центр. У нас виходу фрези не буде наверх. У нас центр не дасть догори підняти супорт. Поїхали. От, коснувся. Піднімаємо супорт уверх. Подаємо нуль сорок п'ять. Так. Зараз трошки підкрутимо подачею вертикальною. Щось там ріже, я знаю. Зараз спробую. Може, камеру краще ближче підсуну. Масельце вручну йому бризкаю. Там тої смазки, що на собі фреза має, хватить аж забагато. Бо шланг не вийшло пропхати.
Ну, цікава робота. Пам'ятаєте, я робив схожу роботу шестерню для годинника, то, то там в ділильній головці на фрезерному, то так аж затилок був мокрий. А тут попроще. Поставив та й воно ріже. Потім постараємося ту шестерню розгледіти. Так, все. Відводимо супорт. Піднімаємо серьгу. Тут з зажимом сіргою теж акуратно треба було, бо можна так зажати, що деталь погнути. Ну, ясне діло, що деталь я обкатав, тому що, вибачте мені, на таких модулях, щоб заготовка била, то то взагалі ні в які рамки. Розвернув стіл. Так, відрізаємо нашу шестеренку. Так, з запасом. Залишилося на волоску буквально. Зараз помию, спробую вам показати. Ну. <laughs> Зараз помиємо. Така от micro-micro шестерня.
Отака то роботенка, отакий то наш шнапі крокодиль. Шнапі крокодиль таке от може навіть зробити, бачите? Таке може навіть зробити. А чом би і ні, правда? Цікаво мені, куди таке йде. Ну так от, якщо от руками провести, то так от похоже більше на накатку. Отака робота, отаке може шнапі наш зробити. Ну, я думаю, комусь <laughs> всім було цікаво. Удачі, всього найкращого.